Всім привіт! Сьогодні неділя в Польщі. Я сьогодні подумав для вас показати, як виглядає ця неділя в поляків. І повір мені, це зовсім не те, про що ти думаєш. В Україні неділя – це справжня метушня, всі кудись біжать, хтось на відпочинок, хтось на якісь закупи, хтось якісь вирішує свої справи. А тут подивіться, яка тишина. Тут, можна сказати, півміста вимерло, або й ціле місто. Всі ще сплять, тихо, вже зараз буде 10 година ранку. Тут тиша, спокій і краса. Тільки ворони ті кракають, не знати чого. А воронів тут багато. Як всі знаєте, хто живе в Польщі, що Biedronka, вона в неділю теж закрита. Тут взагалі ніколи... Ну, є, то ні, гандльові неділі є, вибачаюся. Забув за гандльові неділі. Ну, зараз на даний час закрита. Але я не просто так сюди прийшов. Тут я вам хочу показати, де поляки, переважно більшість поляків, вони тут пасуться, ті, що, ну, я не знаю, чи вони так мало заробляють, чи в них така мала пенсія, бо є різного віку. Вони приходять сюди за прострочкою. Biedronka тут викидає свою прострочку. Зараз я вам покажу. То ззаді Biedronki. Пройтися, тут є такий їхній як свалка. Тут можна знайти прострочку. Переважно помідори, огірки, яблука. Таку всяку біліберду вони викидають тут на палети. Ну як викидають? Вони просто вивозять з Biedronki, викладають, дають можливість людям зібрати, хто хоче. І потім, що лишається, вже таке некондицію, вони аж тоді викидають. Особисто я не дивуюся тим людям, що збирають такі продукти, які там викинула Biedronka. Кожен старається зекономити, як може, кожен виживає на міру своїх заробітків. Є такі люди, що просто, може, фізично не мають стану здоров'я фізичного, не мають, щоб заробити більше грошей для того, щоб їм хватало на ті продукти. Якщо люди є такі, що головне, що вони не йдуть красти. Вони собі підуть там, наберуть якихось продуктів, щоб їм стало на деякий час і все. Перші місяці в Польщі мене реально трошки то вибішувало, що всі магазини закриті, все позакривано, ніде нічого купити не можна. Не встиг в суботу закупитися, переважно ж в суботу працюють заробітчани, щоб заробити. Не встиг скупитися, рахуй, в неділю ти вже нічого не купиш. Просто нічого не купиш, в тебе будуть проблеми з продуктами. А от рятівний круг у Польщі – це є Żabka. Żabka є всюди, і є по кілька штук на маленьке містечко, може бути 6-7 жабок. Ну, але тут ціни, правда, що трошки дорожчі. Ходіть, покажу вам, які ціни в Żabce. Саме ліпше, що я люблю в Żabce, це кава. Та, і cały czas tu pani się uśmiecha, jak coś sprzeda. Miło tu przychodzić do tej Żabki.
Nam również miło.
Зараз ми побачимо, по чому. Ile kawa коштує? Кава з млеком дуже?
Kawa z mlekiem duża 10,80.
Ну, два рази попрошу. Подивлюся, які тут ціни у нас у магазині. Кави можна взяти два круасани по 3,99, тобто 8 злотих за два круасани. Перекуси всякі тут є. Тут навіть помідори, воно 11 злотих помідори коштують.
Банани 8 злотих за кілограм. Є швидкі готові вже перекуси. По 6,70. Канапочки по 8,95. Другі страви по 11, по 10 злотих. По 8,60, 86 гривень. Ну, такі ціни в Жабці. Скажу, як рятувальний круг, то Жабка підходить, вона порятує завжди, ніж ходити шукати десь якісь маленькі приватні магазини. Тут можна гарно затаритися. Кажу, тут приємно заходити, бо тут завжди посміхаються, коли бачать нових відвідувачів. Та пані вона завжди сміється. Робиться наша кава, ми за той час почекаємо трошки. Що ми тут mamy jeszcze? Паніні. Паніні по 11 злотих. Хот-доги. А хот-дог в яку ціну?
Już mówię. Duży 8,99, a mały 6,99.
А, то як дужий, то і кола гратіс, так?
Z aplikacją.
А, як з аплікацією, кола гратіс.
Tak.
О.
Z kuponem, tam kupon trzeba wykupić.
То є акція, нормальна така промоція.
Tak.
Ну що, каву ми купили. До речі, непогана кава, вона не з гірших, можна сказати, але ціна її трошки шокує. Рахуйте, за дві кави 21,60, якщо не вірите, ось чек. Але рахуйте, що за ті гроші можна в Biedronce чи в Кауфланді, чи в Лідлі навіть тому самому купити цілу пачку кави і собі робити вдома. Але то не то, вулична кава, то є вулична кава, що не кажіть. Хто, ну напишіть в коментарях, хто полюбляє вуличну каву пити. На вулиці чомусь вона смачніша. Перше з місць, де можна зустріти вже трошки людей, де більше такого ходять діти, там батьки з дітьми, це є міський парк. Ну, тому що в них неділя — це є день для сім'ї. Лавочки, дивіться, яка краса, так якби на природі був. Теж люблю посидіти тако. Ну тут дуже ворон багато. Зараз щось вони тихо сидять. Вони настільки голосно кричать, їх настільки багато, що просто не дає навіть звуку зловитися. Буває так, що аж фонить. О, починають кричати. Сволочі ви. Буде вам видно, ну тут на гілках все у гніздах. Їх тут тисячі. Ну я хочу вам сказати, що в неділю ще є такі маленькі магазинчики, які працюють. Це є приватні підприємці, вони собі відкривають, коли хочуть, тому що роботодавець не може примусити найманого працівника працювати в Польщі. Він як хоче, щоб працював магазин в неділю, він мусить сам виходити на роботу. Тобто, ну, закон такий, можна сказати, і справедливий. Ну, дай людям відпочити. А то в Україні як? Приватник, він собі сидить вдома, йому пофіг, свято, не свято, він свого працівника відправив на роботу, бо ну, треба, аби магазин працював. Чи може кричати, де виручка, чого нема виручки, де люди, чого ви не заманюєте людей, було таке, я знаю.
То головний колумбієць, наркобарон Колумбії. Вільсон, hello.
Hello, Ukraine.
Hello, hello. <laughs> Як казала одна з роботи полька, що у цій парковій зоні колись не було де стати, де сісти. Тут всі лавочки завжди були зайняті. Тут дуже багато молоді було, відпочивали всі. Зараз немає тут ніколи людей. І вона пояснює то тим, що дуже молодь виїжджає з Польщі. Виїжджає туди далі на Великобританія, німці, Данія. Мало що молоді в цьому місті зараз лишається. Зараз більше можна приїжджих, заробітчан зустріти, ніж поляків. І це правда. Ну і швидкі перекуси, морозиво. Поляки дуже люблять морозиво. Чи зима, чи весна, чи літо, чи осінь, вони їдять морозиво. Ну, недільку, правда, не завжди виходить вирватися на вулицю погуляти, тому що переважно приходиш з роботи вимучений, тому що наробляєшся, що не кажи, ну, все рівно приходиться нароблятися, тому як хочеш заробити, мусиш працювати. Це нелегкий хліб, і кожен з нас це розуміє і знає. Але здоров'я важливіше, треба деколи відпочивати. А тут продають брансалетки, браслети. А ти сама робиш їх? 3 lata, так? I idzie, coś kupują ludzie?
Jakbym tyle nie wydawała, to by było około 5 tysięcy.
W miesiąc. Чи rok?
Rok.
A, za rok i tak? Dla ciebie to normalnie. I co sobie kupujesz za te pieniądze?
Jakieś jedzenie do szkoły.
A,
Zobacz. Fajnie.
o такі браслетки.
Ciężkie.
Ну, так діти підробляють собі в Польщі. А чого сидіти вдома?
Dziękuję.
Але вона зато не бігає, просто не марнує свій час, а заробляє. Робить браслетики такі і продає по 20 злотих, по 10 злотих. І факт того, що купують, бо 5 тисяч в рік вона заробляє. Хочу ще звернути увагу вашу на те, що тут немає брудних, обшарпаних будинків. Всюди на подвір'ях є дитячі майданчики, все чистенько, акуратно, позамітано. Але все тому, що всі будинки тут об'єднані як в ОСББ, чи як то називається. Коротше, і вони платять чинщ, як в них називається. То все йде в одну копілочку, і потім вони вирішують разом, на що потратити. Чи утеплити будинок, чи помалювати, чи там порівняти якусь бордюру, там, чи дитячий майданчик построїти. Чинщ вона і дорога, але зразу видно, що вона не йде у сміття, чи в чийсь карман. Що почався навчальний рік. Тато з дитиною збиває каштани, щоб зробити завдання до школи. Все як в Україні. У поляків неділя – це є день сім'ї, день духовності. Рахуйте, що в них кожна неділя має починатися із того, що вони йдуть до церкви. Кожного дня тут, до речі, служба відправляється в церкві. Я вже взнавав, ходив туди, заглядав. Колись, як буде можливість, вам покажу, як виглядає ця церква зсередини. Дуже багато, до речі, українців ходить до цієї церкви, які працюють зі мною на м'ясокомбінаті. Щонеділі вони в церкві. Якщо є можливість, хіба що на роботі, то пропускають.
А так, то вони стараються ходити щонеділі до тої церкви. Дуже цікаво, в яких містах ви живете, можете написати в коментарях, і як виглядає неділя в вашому місті. Ну що, прогулянка прогулянкою, але їсти то хочеться, треба йти щось перекусити. Я прийшов вже до того суші-бара, де я люблю посидіти, поїсти собі. Зараз ми подивимося, які тут ціни у нас. А, поїли, ще закрито. Прийдеться трошки почекати, бо відкривається о 12. Ну нічого, ми почекаємо. А нарешті вже відкрили нам то суші. Дочекалися. Зразу водички пити хочеться. Ми подивимося, що у нас тут по цінах. Ціни, я вам скажу, тут не з дешевих, але тут дуже смачно. То не реклама, то просто я вам показую, як можна відпочивати, який є вихідний в неділю у українця, який заробляє. Ланч тайський 29 злотих, простий ланч. Це 290 гривень, трошки більше. 300 гривень. Хосомакі. Хосомакі, я навіть не знаю, що тут за хосомакі. А суші. З огірком 15 злотих, авокадо 17 злотих. Я ще не буду язик ламати. Добре, менше з тим, зараз подивимося, що ми можемо таке взяти. Тут є просто набори. Собі вибираєш на скільки людей і тобі приносять тут. Щоб не паритися, наприклад, суші не дуже розуміюся, собі просто беру, ага, на дві особи там чи на три особи і погнав. От застав на одну особу 14 штук суші 48 злотих. 480 гривень. То на 5 чоловік 260 злотих. І на 6 чоловік 320 злотих. 3220 злотих за 6 чоловік. То що, ми будемо брати, напевно, подивимося, що то за застав номер 3. То у нас там футомакі, хосомакі, Каліфорнія і хосомакі лосось. Це виходить 18 штучок. А там подивимося, що ще будемо брати. Зараз подивимося, що нам принесуть. Як то комплімент від шефа. Огірочок, капуста пекінська, морква, насіння, я не забув, як воно називається, такі мелкі, маленькі семочки, такий помідорчик. Ну, приємне таке, щоб не чекати голодним, не дивитися слиною. Коротше, вийшло нам то все 92 злотих. Подивимося зараз, як воно буде все виглядати. Ну, до речі, чуть не помилилася здачу, я їй даю 100 злотих, вона мені мала дати 8 злотих, а дає 38 злотих. Може, хтось би і забрав, ну мені шкода, бо я колись працював офіціантом, шкода, бо то з її кармана би пішло. Кажу, щось пані трошки забагато вроді дала. Вона чому зразу перелякана? Ні, щось недобре здачу дала, вона зразу перелякана, що сталося, там, типу, що це. Я кажу, я дав 100, а було 92. О Боже, dziękuję bardzo, і віддає мені, забирає ту сотку, 8 злотих віддає. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ну що зробиш, то помиляються всі. Хто не помиляється той, хто нічого не робить, як то кажуть. Така літня тераса тут в цьому кафе, суші-барі.
Тут літом дуже багато людей було, тут завжди було зайнято, не було де навіть сісти. Але так тут тихо, спокійно, гарно. Ну ціни тут під... Ой, чуть не матюкнувся. Ну ціни тут великі, я вам чесно скажу. Тут треба на одне суші треба добру годину попрацювати на заводі, навіть півтора. Дуже великий фахівець в суші, я дуже вмію ними користуватися. Ті палички тут для мене. Би була вилка, собі взяв би вилку і ти. Якось так, ні? Вроді так виглядає. О, боже, ну паде. Може, дай селові ту паличку. Але смачно. Декорація суші. Чорнобривців насіяла мати. Ось така декорація. Ну, я їсти їх не буду. А ось так виглядають самі сушечки. Тут квіточка стояла ще. Ось така декорація у них. Якийсь пімпик. Ну, дешево і сердито. Ну, трошки дороговато, звісно. Ура! Я навчився користуватися. І це як профі. Ха. Тепер пробую взяти суші, чи не впаде. Поняли? Фаховець. А смачне не передати. Коротше, смачне, але мало. Але гарно потрошки. Зараз додому, пообідати і відпочивати, готуватися до понеділка. Не, ще трошки погуляємо, жартую. Треба помаленьку вже тікати додому, бо хоче дощ падати. Що, перекусили, погуляли. Показав вам трошки місто, хоч небагато. Якщо цікаво такі відео, то пишіть в коментарях, буду знімати більше, покажу ще якісь міста. Трошки можна десь від'їхати далі. Ну, Варшаву, думаю, всі бачили. Є тут невеличкі міста такі. Люблін то більше вже місто, можна і Люблін показати, там замок красивий є, до речі. Що, я ледве встиг додому, дощ вже наздогнав коло самої хати, але то, що я хотів показати, я вам показав. Хотів показати вам, що у Польщі по вулицях в неділю дуже тяжко когось зустріти, магазини всі закриті, і це пов'язано з тим, що в Польщі неділя – це є день для сім'ї. Це вони проводять час тільки своїми рідними і близькими, для них нема такого, щоб йти працювати. Вони стараються весь час бути з сім'єю. І це дуже гарно, дуже мило і трошки незвично, тому що було шоковано для мене, коли я перший раз приїхав, що в неділю нікого на вулицях немає. Це дуже було дико для мене, як для українця, як для емігранта.
Ну, а ви підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях, чи вам подобаються такі відео. Ну, навіть пишіть, якщо не подобається, бо я знав, чи їх знімати, чи ні. І підписуйтеся, коментуйте, репостіть. І радий буду бачити вас на моєму каналі. І дивіться мої всі відео про життя та адаптацію у Польщі.